Вітаю тебе! Я рада, що ти сьогодні тут. Це твій простір турботи, відновлення і тиші. Ця медитація допоможе тобі поступово розслабитись, заспокоїти думки і налаштуватися на відновлювальний глибокий сон. Знайди зручну позицію, можна лягти або сісти. Головне, щоб тобі було зручно і комфортно. Зараз ми почнемо з простого глибокого дихання. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще раз вдих через ніс і довгий повільний видих через рот. Уяви, що з кожним видихом ти відпускаєш напругу, а з кожним вдихом вдихаєш спокій. Вдих, спокій, видих, напруга. Продовжуй у своєму ритмі. Ти в безпеці, ти вдома, в собі. Зараз ми пройдемося увагою по усьому тілу, починаючи з маківки голови і закінчуючи стопами. Уяви, як ніжне тепло розливається від твоєї маківки вниз по усьому тілу. Переведи увагу на маківку.
Розслаб її. Хвиля тепла розливається від маківки вниз, розслабляючи кожну частинку тіла по черзі. Лоб розслаблюється, очі м'яко заплющуються, якщо вони ще не заплющені, і розслаблюються. Скроні, щоки, ніс, вуха, підборіддя, розслаб щелепу, розслаб шкіру на голові, волосся, усе обличчя розслаблене. Відчуй, як хвиля тепла опускається нижче, по шиї, спускається на плечі, проходить плечима і знімає тягар дня. Руки розслаблюються, вони важчають, стають м'якими і розслабленими. Разом з диханням рухаються груди. Хвиля розслаблення проходить по спині, розслабляючи хребет і усю спину, кожну м'язу на спині. Живіт розслаблений. Відчуй, як ця хвиля тепла проходить плечима, руками, животом, спиною і опускається нижче до стегон, колін, гомілок і далі в ступні. Кожна частинка тіла розслаблена, тіло м'яке, важке, м'який Живіт і всі органи всередині живота. Ти повністю розслаблений. Тепер зверни увагу на розум. Які думки проходять повз. Просто спостерігай за ними, не суди, просто спостерігай. Уяви, що кожна думка – це хмаринка на небі. Вона з'являється, приходить до тебе, проходить і йде далі. Ти – це не твої думки, ти свідомість, яка спостерігає. І у центрі тебе тиша. Ти можеш тихо промовити всередині: я відпускаю контроль, я дозволяю собі відпочити, я довіряю процесу, я в безпеці. Зараз уяви, що ти опиняєшся в ідеальному місці спокою. Можливо, це теплий вечір у горах, а може берег моря в тиші, а може твій улюблений куточок з дитинства. Ти знаходишся там, сидиш або лежиш, і усе навколо тебе заспокоює. Повітря наповнене ароматом спокою, небо м'яке, зоряне. Ти ніби огорнутий теплом спокою, ковдрою Турботи. У цьому місці ти повністю відновлюєшся. Кожна твоя клітинка відпочиває. Дай собі побути тут ще трохи. Послухай або промов про себе. Я дозволяю собі розслабитись. Я відпускаю усі очікування. Мій розум спокійний, моє тіло відпочиває. Я вдячна за цей день. Завтра принесе нові можливості. Я гідна любові, спокою та тепла. Поступово повертай увагу до дихання. Вдих, видих, вдих. Прослідкуй за повітрям, за тим, як воно заходить в твій організм, за його температурою, як воно наповнює ніздрі, проходить далі у горло, наповнює легені, живіт. І потім за тим, як ти видихаєш, як воно виходить з твого організму. Вдих, глибокий, довгий і видих. Поверни увагу до тіла, відчуй тіло, відчуй поверхню, на якій сидиш або лежиш. Порухай пальчиками рук, ніг.
І поступово, з глибоким вдихом і видихом, розплющуй очі. Але якщо хочеш далі відпочивати, лежи, залишаючись в цьому стані стільки, скільки потрібно, не розплющуючи очі, не рухаючи пальчиками, просто продовжуй відпочивати, дозволяти своєму тілу розслаблюватися. Пам'ятай, ти зробив достатньо. Твоя турбота про себе – це твоя сила і твоє відновлення. На добраніч, тихої, спокійної ночі.